Україна стала зрілою нацією не тоді, коли отримала державність, а тоді, коли усвідомила її ціну. Справжня незалежність починається із готовності захищати свою ідентичність. І сьогодні ми розуміємо, свобода – це велика відповідальність, яку ми прийняли свідомо. І з вами в етері Кременчуцькі новини, і ми розпочинаємо. Кременчуцька громада продовжує підтримувати своїх оборонців, об'єднуючи зусилля задля спільної мети. Сила тилу у єдності, взаємодопомозі та вдячності тим, хто захищає наш спокій. Кременчук продовжує підтримувати своїх воїнів. Разом із громадами Кременчуцького району місто передало продуктові набори для бійців добровольчого формування територіальної громади номер три.
Ми розуміємо, що така допомога потрібна. І громади Кременчуцького району, і місто Кременчук робить все для того, щоб перемога була скоріше. Дякуємо Григорію Яковичу, дякуємо всім хлопцям, які зараз в Д Ф Т Г номер три захищають нас, захищають наше небо і захищають Україну.
Добровольці висловлюють щиру подяку за постійну підтримку та наголошують, подібна турбота додає сил і впевненості у спільній справі захисту рідного краю.
Ми вам дякуємо, дякуємо Кременчуцькій громаді нашої району, вам особисто дякуємо за велику багатогранну допомогу не тільки в цих пайках, а ще багато чого нам допомагають, що ми не можемо озвучувати, але дуже велика допомога, ми дуже вдячні. Ми розуміємо, що в наш важкий час ми не одні, потрібно всім, але нас не, не, ніколи не залишає без допомоги. Дякуємо вам. Ще раз вам дякуємо, всього найкращого.
Дякуємо. Дякуємо хлопцям, дякуємо вам.
Дякую.
Нагадаємо, що бійці добровольчого формування допомагають Зе Ес У в підготовці військовослужбовців, закривають небо від ворожих дронів у складі вогневих груп Пе Пе О та виконують інші важливі завдання командування. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Поліція Полтавщини встановлює обставини Де Те Пе в Кременчуці, внаслідок якої постраждав велосипедист. Водночас з'ясовують обставини смерті неповнолітньої на недобудові.
шістнадцятого листопада близько двадцять другої тридцяти до Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення про зникнення неповнолітньої дівчини дві тисячі дванадцятого року народження. За словами рідних, дитина зникла близько чотирнадцятої години. На її розшук негайно орієнтували особовий склад підрозділу поліції.
В ході проведення першочергових оперативних заходів неповнолітню розшукали поблизу недобудови по вулиці Київській у місті Кременчуці. На жаль, дівчинка перебувала вже без ознак життя. За попередньою версією слідства, дитина могла впасти з висоти. Остаточну причину смерті буде встановлено в ході проведення судово-медичної експертизи.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Причини та обставини подій наразі встановлює слідство.
Дорожньо-транспортна пригода сталася п'ятнадцятого листопада близько двадцятої години по вулиці Університетській. Автомобіль «Тесла» під керуванням водія, особа якого наразі встановлюється, допустив зіткнення з деревом, в результаті чого скоїв наїзд на велосипедиста.
Контактні телефони поліції нуль шістдесят сім п'ятсот шість дев'ятнадцять шістдесят вісім або сто два, чи повідомити її іншим зручним способом.
Для встановлення обставин події слідчі поліції звертаються до очевидців з проханням надати інформацію для об'єктивного розслідування. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Кременчуцькій міській раді відбулося засідання робочої групи із написання комплексної програми розвитку та функціонування української мови. Про що говорили на засіданні, дізнавалися наші журналісти.
Сьогодні відбулася зустріч робочої групи з написання комплексної програми розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцятий роки.
Наше завдання було визначити напрямки роботи, побачити, хто ті люди, які дійсно готові безпосередньо брати участь у реалізації проєктів. Це громадські організації, активісти, діячі громадські, підрозділи міськвиконкому. І ми зараз от визначилися з кількістю пунктів, які ми беремо до роботи. І тепер уже безпосередньо робочий момент написання проєктів, під яких буде вже повністю закладений відповідальний, фінансування, яке ми будемо передбачати і просити чи то з міського бюджету, чи на грантові кошти.
На початку засідання учасники групи обговорили вже наявні напрацювання та окреслили плани на найближчий період, щоб програма працювала не формально, а результативно і приносила користь громаді не лише в межах визначених років, а й у майбутньому. Окремий блок обговорення стосувався внеску молоді. Розглянули напрацювання студентства, зокрема роботу Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії.
Молодим людям дуже важливо бути інтегрованими, впливати на мовне середовище, на його покращення. І тому такий огляд локацій та подача керівництву закладу їхнього бачення, що ненормативно, що потребує корекції, це викликає у них таке серйозне відповідальне ставлення. І найголовніше, коли студенти бачать і чують, що це заслуханим було і виправленим, то це також має позитивні зрушення в межах нашого закладу, а значить, і це можна масштабувати на рівень міста.
Не оминули увагу й мовне питання у військовому середовищі. Говорили про його важливість, про живу потребу чіткого, впевненого застосування мови там, де слово має особливу вагу.
Коли ми чуємо російську мовну, російську мову, повернувшись з фронту, внутрі у нас є нерозуміння. Да?
Що це? Це ворог чи, чи наші? Тому треба на те, на це, як до спілкування з військовими, звертати увагу. Ті хлопці, які повернулися з полону, вони чули при катуванні російську мову. Вони так, для них це теж є тригером. В розрізі цього, ну, ми, коли спілкуємось, просимо е, до військових звертатись, починати, як мінімум, звертатись, да, з українською.
Підкреслили і інший аспект. Мова повинна звучати не лише у формальних документах чи протоколах, а й у повсякденних розмовах, у звичних життєвих ситуаціях.
Те, коли ми переходимо дійсно на мову іншу, ніж українська в побуті, це дуже часто нівелює наші зусилля, які ми робимо тут, які роблять наші заклади освіти, виховні заклади. І ті зусилля, які роблять інші сфери життя, в тому числі там торгівля, сфера послуг, транспорт, охорона здоров'я.
Підсумував зустріч заступник керівника секретаріату уповноваженого з питань мовної безпеки Сергій Сиротенко. Він наголосив на неабияких успіхах в роботі групи.
Мені приємно брати участь в вашому засіданні. Приємно, що в Кременчуці, із того, що я почув, і креативно, і на високому рівні, і належним чином сприймають питання захисту української мови, просування української мови, популяризацію, ну і так далі. Відчувається, що підійшли креативно. Тобто вивчили досвід, подивилися, що є можливість, які є можливості на місцевому рівні, які досягнення, які ідеї, підключили молодь. Ну, це все дуже і дуже добре.
Українська мова має жити поруч із нами щодня – у домі, на роботі, під час навчання. І лише разом, крок за кроком, ми можемо зробити так, щоб вона звучала не з обов'язку, а з внутрішньої потреби та гордості. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Частина водогону, яка відслужила свій строк, може стати причиною масштабної аварії. Щоб не допустити проблем, фахівці комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» розпочали заміну великої ділянки мереж. Докладніше далі від наших журналістів.
Працівники комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» продовжують виконувати важливі роботи, аби забезпечити стабільне та безперебійне водопостачання у домівки кременчужан. Наразі на одній із аварійних ділянок водогону діаметром шістсот міліметрів замінюють сто тридцять метрів старої труби. Роботи виконуються методом санації, що дозволяє значно скоротити час виконання та обійтися без масштабного розриття і перекриття дорожнього руху.
Проведення ремонтних робіт було значно ускладнені саме під путепроводом, де ця труба йде в чохлі діаметром тисячу міліметрів.
Тому було прийнято рішення замінити цю аварійну ділянку для того, щоб унеможливити в подальшому витоки, які було важко ліквідувати. Зараз тривають роботи з прокладання труби, з залученням підрядної організації відбувається пайка цих труб.
Поліетиленова труба має низку переваг. Вона не піддається корозії, не накопичує відкладень і гарантує стабільне водопостачання на тривалий період. Крім того, цей матеріал екологічний і довговічний, що дозволяє зменшити втрати води на раніше аварійних ділянках та підвищити надійність всієї водопровідної мережі.
Підготовчі роботи, які тривали до цього, теж були досить тривалими. Довелося замінити дві засувки шістсот міліметрів, переключити існуючих споживачів для того, щоб вони не відчували незручності, тобто всі залишаються зараз з послугою централізованого водопостачання. Тому наразі плануємо десь протягом двох тижнів цю ділянку замінити.
Після завершення робіт мешканці Кременчука зможуть розраховувати на надійне водопостачання без перебоїв, а оновлена ділянка водогону значно зменшить ризик аварій та забезпечить стабільну роботу всієї мережі міста. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Маленький шматочок пластика може стати частиною великої справи – реабілітації наших хоробрих захисників та захисниць. Про що йде мова, розкажемо вже за мить.
У часи, коли українські захисники стали міцним щитом між мирним населенням та кривавим агресором, ми маємо щоденно підтримувати і піклуватися про воїнів. Ще однією можливістю допомогти нашим військовим є скриньки для збору кришечок, які розташовані у різних мікрорайонах міста. Чергову таку конструкцію днями встановили на правобережжі Кременчука. Основна ідея у тому, аби кожен небайдужий зібрав кришечки та вкинув їх до скриньки, а виручені від переробки пластику кошти направляють на підтримку захисників України.
Сердечки, ну, збираємо на них, типу, як донатами швидше, тому кошти від цих саме кришечок йдуть на лікування поранених бійців. Десь одне приблизно сердечко приносить шістсот п'ятдесят гривень.
Про важливість такої ініціативи говорять і самі захисники, адже найбільше гріє душу, коли знаєш, що про тебе пам'ятають та готові прийти тобі на допомогу.
Приїхав на відкриття скриньки для кришечок, які збирають люди для того, щоб потім відправити на завод з переробки пластику і виручені кошти направити на протезування наших ветеранів. За що щира вдячність жителям Кременчуга.
Тож не знехтуйте можливістю, викидаючи пластикові пляшки, збирайте окремо кришечки та, накопичивши певну кількість, вкиньте до найближчої зі скриньок. Адже така проста дія не лише допоможе пораненим захисникам фізично, а й слугуватиме вираженням вашої вдячності та поваги до тих, хто щоденно йде у бій, аби ми з вами могли жити під українським небом. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Часто мистецтво має не лише естетичну, але й просвітницьку мету. Детальніше про міський конкурс малюнків «Мої права» розкажуть наші журналісти.
Певний час у Кременчуці тривав прийом робіт для участі у міському конкурсі малюнків «Мої права». Долучитися могли представники учнівської молоді віком від шести до сімнадцяти років, які навчаються у закладах загальної середньої та позашкільної освіти нашої громади. Сьогодні ж відбулося підбиття підсумків та відзначення найкращих робіт.
Підводимо підсумки конкурсу малюнків «Мої права» щодо вивчення Конвенції О О Н про права дитини. Цьогоріч на конкурс було подано сто вісімдесят дев'ять робіт. Переможців обираємо у трьох категоріях вікових. Це діти від шести до дев'яти років, діти від одинадцяти до чотирнадцяти років і дітки від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Буде обрано тринадцять переможців, чиї роботи будуть надруковані у календарі на дві тисячі двадцять шостий рік. дванадцять місяців та одна обкладинка.
Ці надруковані календарі розмістять у закладах освіти нашого міста, а також подарують екземпляри переможцям. Також кожен з переможців конкурсу отримає ще додаткові цінні подарунки. Пишаємося нашою творчою та талановитою молоддю. Саме їм випала честь будувати майбутню сильну та вільну Україну. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Саме тут, біля комплексу пам'ятного хреста, у тиші й під звуки молитовних слів відчувається особлива сила єднання. Як проходив недільний молебень за мир в Україні цього разу, дивіться вже за мить.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Попри погоду, пору року чи особисті справи, кременчужани традиційно знаходять час, аби зібратися разом на щонедільний міжконфесійний молебень за мир в Україні. Біля комплексу пам'ятного хреста священнослужителі різних конфесій єднають голоси у спільній молитві за наших захисників, за звільнення української землі та встановлення справедливого миру.
Збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди.
Молимося про всіх, хто страждає фізично і духовно. Молимо Тебе про зцілення ран, про силу віри для спустошених душ, про надію всупереч відчаю, про любов попри ненависть навколо.
Кожна спільна молитва – це маленький крок до миру та злагоди, нагадування, що навіть у складні часи громада залишається єдиною і сильнішою разом.
Господи, благослови всіх наших захисників і збережи їх.
Особливо тих, які сьогодні в полоні. Господи, поверни їх додому. Ті, які безвісті пропавших, поверни їх додому, бо в Тебе всі живі. Господи, в ім'я Ісуса. Молимо Тебе за тих, хто сьогодні поранений і на відновленні. Господи, як яви надприроднє в ім'я Ісуса Христа.
Щонеділі о п'ятнадцятій годині на площі Перемоги звучить надія на повернення додому кожного українського воїна, на мирне небо над Україною та на те, що об'єднана молитва має силу змінювати серця та долі. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Майстерність танцю днями оцінювали у Кременчуці під час масштабного конкурсу Dance Sensation. Усі творчі баталії наживо бачили наші кореспонденти.
Вихідними, що минули, у Кременчуцькому міському палаці культури у межах конкурсу Dance Sensation відбулися граційні виступи талановитих танцівниць. Кожна з учасниць демонструвала свою майстерність у різних видах танцю.
Всеукраїнський конкурс танцю, циркового мистецтва, пілонного спорту. Сьогодні у нас перше відділення був пілонний спорт, друге відділення – циркове мистецтво і третє відділення – це будуть танцювальні колективи. Дуже багато учасників, дуже активні і учасники, і глядачі. Ми, як організатори, приготували багато винагород.
Цей конкурс є традиційним для Кременчука і відбувається у нашому місті вже багато років поспіль. Щороку захід збирає усіх поціновувачів танцю для того, аби визначити кращих з кращих.
Наш конкурс проводиться вже не перший рік, п'ятнадцять років ми вже, мабуть, проводимо. Вже років десять проводимо в міському палаці культури. Дякуємо їм велике за те, що вони нас приймають, тому що дійсно всі співробітники, не дивлячись на ситуацію сьогодні зі світлом, буде, не буде вода, всі сплотилися, всі допомагають, командна робота. Завжди чекаємо багато глядачів, тому що глядачі – це наша підтримка, завдяки їх внескам проводиться конкурс. Щиро дякуємо всім, хто підтримує нас, наш конкурс.
Учасниці фестивалю Dance Sensation відзначають високий рівень організації та круту атмосферу заходу.
Ми сьогодні приймали участь в фестивалі Dance Sensation. Ми приймаємо участь в цьому фестивалі вже, мабуть, років п'ять. Кожен рік ми постійні його учасники. Ми, нам дуже подобається організація, нам подобається атмосфера самого фестивалю. Ми дуже вдячні організаторам, особливо за сьогоднішнє проведення в таких екстремальних умовах на такому достойному рівні. І, як завжди, наступного року і наступного сезону ми будемо знову тут.
Кожен виступ конкурсу – це унікальне поєднання творчих та професійних здібностей учасниць.
Кожен рік приймаємо участь у цьому чемпіонаті. Ось е, мені завжди подобаються судді, як вони судять. Також у мене тут дуже багато знайомих, мені тут дуже цікаво. <laughs> І е, мене влаштовує моє місце. Я сподівалася на гран-при. У мене був номер, е, знаєте, фільм «Вій»?
Ось у мене був номер з нього, я була панночка. Це доволі складно емоційно отиграти. Мені сподобалися всі учасники. Я рахую, що всі талановиті, у всіх дуже цікаві образи, особливо у категорії арт.
Такі заходи доводять, що навіть у складні для нашої країни часи характер українців не зламати, адже ми продовжуємо творити, розвиватися і підтримувати один одного. Саме завдяки таким фестивалям зростає нове покоління талановитої молоді, яка надихає та впевнено рухається вперед, прославляючи українське мистецтво на усіх рівнях. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Учорашній матч на льодовій арені «Айсберг» перетворився на видовищне протистояння, яке тримало в напрузі до фінального свистка. У повітрі відчувалася атмосфера принциповості, адже на лід вийшли давні суперники – хокейні клуби «Кременчук» та «Сокіл». Про результати матчу розкажемо вже за мить.
Учора на льодовій арені «Айсберг» відбулась справжня хокейна битва. У запеклому двобої зійшлись принципові суперники – хокейний клуб «Кременчук» та хокейний клуб «Сокіл». Кременчук відкрив гру швидкою шайбою, однак кияни оперативно перехопили ініціативу, зрівнявши рахунок і завершивши перший період нічиєю. У другій двадцятихвилинці «Сокіл» додав обертів і закинув ще дві шайби у ворота господарів. Після заміни воротаря кременчужани зуміли відповісти точним кидком, але судді засумнівались у можливій атаці на голкіпера гостей. Лише після перегляду відеоповтору взяття воріт не зарахували. Втім, Кременчук не опустив рук, команда знову прорвала захист суперника, закинувши шайбу і скоротивши відставання до мінімуму. Підтримка трибун, більшість та активний пресинг додали господарям сил, але попри натиск саме кияни змогли реалізувати свій момент, закинувши четверту переможну шайбу. Фінальний свисток зафіксував перемогу «Сокола» з рахунком два чотири.
Незадоволені, тому що програли гру, грали в більшості багато, не закинули, ну там одну закинули, але пропустили дві шайби в меншості, ось такий результат. Тому треба не вилучатись, треба дисципліновано грати. Ось тоді буде все більш-менш рівно.
Всі віддавалися грі, тому і рахунок на табло. Ми додали в боротьбі, так, захисники сьогодні, ну, надійно грали. Та надійно зіграв вратарь, це дуже, дуже, ну, головне.
Незабаром наші хокеїсти знову вийдуть на лід, цього разу проти хокейного клубу «Одещина». Тож побажаємо нашим спортсменам міцної гри та впевненої перемоги. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Є речі, які роблять народ сильним. Пам'ять, відповідальність і любов до своєї землі. Ми маємо усе це. І саме тому Україна продовжує жити, розвиватися, боротися і перемагати. Слава нашим воїнам! Слава всім, хто бореться за нашу незалежність!